Кияни обрали сто двадцять депутатів, приблизно по десять-дванадцять депутатів з кожного району, і вони мали би захищати киян від того безпреділа, коли забудовники непорядні беруть, ставлять умовний туалет, потім під цей туалет забирають собі десять гектарів і на ньому будується нове Ж К, там Т Р Ц, те, що Києву не завжди потрібно. Але, на жаль, депутати є співучасниками цих бандитських схем. Нещодавно було заарештовано сім людей НАБУ на хабарі близько шести мільйонів доларів, які знайшли у одного із співучасників цієї схеми. Там і заступник мера Києва, там голова земельної комісії, там і депутат земельної комісії. Загалом вони завдатку за те, щоб вийти, хтось, ми не знаємо хто, заплатив сто мільйонів гривень, щоб вони вийшли на тимчасово на свободу.